Це можна дати пояснення, що таке Галичина, в таких двох пластах. Перший пласт – це якийсь матеріальний, це якась географічна територія, це якісь кордони. А другий пласт, він такий до певної міри ірраціональний. Тому що це якісь запахи, там, якийсь запах цинамону, запах тої старої якоїсь Австрії, Австро-Угорщини, це якісь правила, це якась особлива шляхетність в стосунках між людьми, особливі якісь оцінки, що є добре, що є погано. От ми, напевно, тим відрізняємося, тому що в нас це відрізняється на якомусь рівні від виховання, від того історичного якогось процесу, від тих, ну, я не скажу генетичних, тому що це знову матеріалізуємо, але, напевно, від якихось таких непомітних таких ниток тяглості, як передавання якихось традицій, якогось розуміння, ну, що добре, що погано, що можна, що не можна, що припустимо, що неприпустимо, як треба звернутися до людини, як треба відповісти. Тобто це, напевно, щось таке трошки вище, а ще вище це, напевно, якась така духовна річ, але духовна не в тому такому попсовому значенні, як зараз говорять, що духовність – це там щось таке національне. Духовність – це вище, ніж національне. Це річ абсолютно ірраціональна, це духовність – це там, де вже є такі, ну, опозиції, як правда, неправда, там, добро, зло там, і так далі. Тобто в нас це також якесь, напевно, трошки інше і трошки ближче, я сподіваюся, до істини, ніж в інших, скажімо, частинах України. Це є Галичина.